Всім вітання! Новий відео-експрес-огляд електромобіля з Норвегії. Перед початком відеоогляду хочу всім подякувати. На нашому YouTube каналі є перших 100, так і хочеться сказати, перших 100 тисяч, але поки що лише просто 100 підписників. Спасибі всім вам, хто підписався, за довіру. Спасибі всім, хто спостерігає за нашим контентом, але не підписався. Підписуйтесь, нас це мотивує. А ми продовжимо задовільняти потреби наших клієнтів в якісних електромобілях з Норвегії. Отож, до електромобіля. Гольф 2019 року. Стан близький до ідеального, не побоюсь цього слова, цього виразу. Дійсно, автомобіль близький до того, який продається в салоні новим. Даний автомобіль в максимальній комплектації, має передні LED-фари, які при швидкості руху більше 60 км за годину при дальньому світлі вирізають зустрічний рух. Відмінності даної моделі 2019 року від моделі автомобілів 17-18 року являються ось такі решітки на передньому бампері. Тобто в моделях 17-18 року автомобілів таких решіток немає, вони відсутні. От автомобіль, отак пройду спереду, ззаду. Прошу звернути увагу на наклейки, якою заклеєно ззаді бампер, щоб не було пошкоджень по бамперу. В цьому місці також часто з'являються різні царапини, коли відкриваєш двері. Тут все відносно добре. Парктроніки, передня, задня камери. Автомобіль оснащений функцією безключового доступу. Ось так він закривається одним дотиком і таким чином відкривається. В комплекті з даним автомобілем йдуть колеса на зимовій гумі, диски добрі. На жаль, колеса без упаковки, ми їх вдома перепакуємо, щоб вони більш безпечно для салону транспортувалися. Тільки забрали автомобіль, не мили, нічого не робили, от зразу робимо відеогляд. Зверніть, будь ласка, увагу на пороги, заклеєні захисною плівкою. Це рідкість. Ну, двері, касета, все в відмінному стані. Це рідкість, і це показує, наскільки попередній власник доглядав за своїм автомобілем.
Прошу звернути увагу, підсвітка порогів, підсвітка дверей. Також проклеєні пороги. Стан салону близький до стану салону нового автомобіля. Пробіг даного автомобіля складає 65 тисяч кілометрів. Повторюсь, 2019 рік. Спортивні сидіння шкіряні передні, підігріви сидінь, підігріви зеркал, підігріви переднього скла. Тут є у нас такі детектори мертвих зон. Автомобіль запускається з кнопки. Мультифункціональне кермо, цифровий дисплей. Я автомобіль перевів на українську мову. По асистентах в даному автомобілі, в принципі, є всі асистенти. Зараз продемонструю. Музику включимо. Адаптивний круїз-контроль, Front Assist, Lane Assist, датчик мертвих зон, розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання втоми водія, превентивна система безпеки. Також можна вибрати режим освітлення. Отут є сказано Dynamic Lights Assist, автоматичне ближнє світло, підсвітка дверей можна зменшити, збільшити, приладів, перемикачів можна зменшити, збільшити підсвітку. Ну, ми знаємо, підігрів передніх сидінь. Даний автомобіль. А, ще одна відмінність. Прошу звернути, будь ласка, увагу на ключ. Просто от звичайний ключ, казалось би. Але. Ой, злітає. Але ось оця от кожаний такий брелочок вказує на то, як власник любив свій автомобіль. Не з кожним ключем, не в кожному автомобілі є отакий, от, казалось би, на перший погляд, простий аксесуар. В даному автомобілі є, власник не шкодував коштів. Безділушка, але я вже можу зробити перші висновки, як до цього автомобіля ставився попередній власник. Ось так автомобіль виглядає зі сторони. Нас дуже мотивують ваші підписки, нас дуже мотивують ваші лайки. Будь ласка, запитуйте в коментарях, пропонуйте, який контент додати, що потрібно ще додати в даних відеооглядах. Ставте лайки, підписуйтесь, а ми в свою чергу продовжимо задовільняти ваші запроси. Якщо вам потрібно підібрати електромобіль, Звертайтесь за телефоном, вказаним в описі до даного відео. WhatsApp, Telegram, Viber. Зняв відео, сижу і думаю, таке враження, як наче щось забув сказати. Ну да. Не сказав, яка ж вартість даного автомобіля може бути в Україні. Так от, вартість такого типу, з такими характеристиками автомобіля в Україні складатиме 19,5-20 тисяч доларів. В залежності від того, за яку вартість ми його купимо тут в Норвегії. Також, якщо це буде під замовлення автомобіль, це буде дешевше. Якщо вже автомобіль буде доставлено в Україну, він буде розмитнений, його можна буде переглянути у Львові, то це буде дорожче, відповідно.
Всім спасибі, пишіть WhatsApp або Viber.